Привіт! Сьогодні ми приїхали в гості до Андрія. Розкажи, будь ласка, скільки часу ти вже на фермі? Яка в тебе саме ферма і що спонукало тебе їхати в Данію?
Я на- працюю на фермі вже дев'ять місяців. Це свиноферма. Е, Спонукало, в принципі, напевно, як і всіх, це підзаробіток грошей і розвиток для майбутнього. Як початкове вкладення для майбутніх починань, так скажемо.
Як пройшла твоя адаптація?
Досить тяжко, як на мене, тому що я приїхав в ем, осінній період, і тут вже до- було досить холодно. Е, Це перший чинник, е, який для мене був досить важкий, е, порівняно це погода е, з Україною. <laughs> І я мусив використовувати велосипед для добрання на ферму, це, це близько семи кілометрів.
В одну сторону.
І та, в одну сторону. Чесно сказати, після роботи в офісі три роки і сісти на велосипед і потім ще фізично працювати цілий день, це було досить важко. Але все пройшло, все адаптувалося. Місяць-два – це, напевно, важчий, найважчий період. А потім тіло адаптовується до фізичної роботи і, е, чесно сказати, я навіть відпочив, е, від е, колишньої офісної роботи на цій роботі вже, <laughs> так скажемо.
Як відбувалась твоя підготовка до здачі тесту з англійської? Наскільки ті знання потрібні в Данії, які ти отримав ще до здачі?
Е, з англійською я дружив досить непогано ще до Данії. Е, в мене була поїздка з колишньої роботи в Румунію, де я використовував англійську. У мене не високий рівень англійської, базовий, я би сказав, але мені цього було достатньо. І для підготовки здачі тесту я, чесно, потратив десь близько двох тижнів, не більше. <laughs> Просто згадав шкільну програму, так скажемо, бо вже не пам'яталося цього всього. І англійська – це дуже важливо тут. Це не тільки стосується роботи, а це стосується всіх сфер, бо тут, наскільки я вже помітив, будь-де люди розуміють англійську і легко можуть з тобою спілкуватися. Проте вивчення данської, я думаю, займе більше набагато часу, <laughs> щоб тут говорити з людьми. Тому знання англійської – це важливо будь-де, в лікарні, в, в магазині, не знаю, в будь-яких сферах послугу. Це важливо вивчити.
На якому рівні ти би сказав, що достатньо знання англійської для того, щоб працювати на фермі в Данії, розуміти фермера, його задачі?
Я думаю, це вже було вами чи ким визначено давно, а два, я думаю, це достатньо досить. І якщо попадаєш на ферму, де не всі українці, <laughs> так скажемо, то рівень швидко росте. Бо треба, ну, потрібно говорити. У мене, наприклад, менеджер е, румун, то я з ним спілкуюся завжди англійською, і рівень, звичайно, росте. Е, перш за все, вивчаються всі слова, які стосуються ферми і роботи, а потім вже побічні. Дещо важко було зрозуміти якраз фермера е, в англійську мову з датським акцентом, але е, я перепитував, просто перепитував декілька разів і не, не соромився перепитати, я розумів задачу, що я мав зробити, а потім, звичайно, що вже ставало легше і легше. <laughs>
Як ти знайшов нашу компанію?
Е, знайшов компанію через свого друга. Він мені порадив звернутися до вас. В принципі, так вийшло, що він виїхав на три місяці швидше, як я.
Е, Розкажи нам трошки про своє особисте життя, як воно відбувається в Данії? Чи були в тебе спроби, наприклад, зав'язати відносини тут з українками або ж з місцевими жительками?
Почну з відносин дружніх, так скажемо. В цьому районі є, не знаю, близько двадцяти українців загалом. Зразу всі подружилися і, грубо говоря, зробилася своя комунка маленька. Е, всі підтримують один одного і допомагають в будь-яких сферах, в будь-яких питаннях і будь-яких проблемах. Е, в цьому плані, мені здається, навіть дуже повезло, що є такі люди, які живуть тут. Е, і в кожного свій досвід попередній цікавий, в кожного свої м- історії, свої попередні роботи, з якими вони діляться. І це цікаво, цікава маленька комунка така. Відносин як таких не було, і я, чесно, і не хотів їх в перший <laughs> час, бо я не мав сил. Пробував спілкуватися з українками, які поблизу, деколи гуляв туди-сюди, але не це, не, не складалося такі відносини аж. Е, і досить донедавна. <laughs> Три місяці тому приїхала одна студентка, <laughs> з якою, з якою в нас, як не дивно, дуже швидко зав'язались непогані відносини, спочатку дружні, а зараз вже більше. І та, якось все налагоджується разом з погодою в Данії, <laughs> з особистими відносинами.
Вона живе десь поруч біля тебе чи в іншому місті?
Вона живе вісім кілометрів від мене.
Тобто ви кожен день переважно можете бачитись?
Так, ми працюємо разом і після роботи також <laughs> зустрічаємося досить часто.
Які речі тебе здивували в Данії?
Ну, мені дуже імпонує система знижок в магазинах. Деколи справді, хоча б в загальному взяти, Данія – це дуже дорога країна для проживання. Якщо порахувати там Всі там комунальні і, і їду, це досить дорого тут жити, але от ця система знижок, це досить класна штука, і якщо трошки піднапрягтись, можна жити дешевше, як в Україні навіть. Просто моніториш ціни в магазинах. Дуже привітні люди. Це справді класні, привітні люди, які, не знаю, поможуть завжди. У мене ніколи не було ситуації, що мені е- житель Данії відмовив якійсь, е- якомусь проханні, коли я до нього звернувся. Чи... Не можу сказати, що в Україні теж у нас погані люди, але тут, <laughs> тут якби
Більш відкриті, напевно.
більш відкриті, е- більш спокійні, <laughs> більш розслаблені, так.
Які в тебе... Яка в тебе виходить зарплата, якщо відняти податок, оцей студентський бікорт?
Чистими виходить, що я не помиляюся, приблизно десять. Але це не враховуючи оренду е, з житла.
А скільки, а скільки житло?
Е, дві тисячі. Дві тисячі крон я плачу кожного місяця.
А на прожиття, на продукти, бо це вже, як я розумію, трошки інший район Данії, і він дорожчий чи дешевший?
Все ж залежить від людини. Е, я, наприклад, е, не дуже економна людина, <laughs> так скажем. Е, Поясню чому. Бо в мене є попередня практика роботи в Польщі, там я хотів максимально заробити гроші і максимально економити. І воно дуже нашкодило моєму здоров'ю. І зараз я зрозумів, що заробіток – це важливо, але здоров'я набагато важливіше, тому харчування – це досить важливо. І тому я не дуже тут економний. Ну, не знаю, в мене приблизно десь три тисячі йде крон в місяць на харчування.
Е, чи ти брав вже відпустку?
Якраз <laughs> зараз буду їхати, от буквально завтра я вже вилітаю. Е, планував відпустку досить давно. Е, звичайно, планував її спочатку інакше. Я, я хотів поїхати в Україну, але, на жаль, як такі вже став, склалися обставини, е, то вирішив поїхати до батька в Італію, е, погостювати і до друга в Румунію. <laughs> То в мене цікавий буде, цікава відпустка, тиждень Італії, тиждень Румунії.
Які поради ти дав би майбутнім студентам, які поїдуть в Данію?
<laughs> Зараз, зараз я подумаю. <laughs> Не боятися. Не боятися працювати. Та є незвичні речі. Я думаю, для більшості студентів спочатку робота здасться досить незвичною, дещо неприємною і важкою, фізично важкою. Але треба себе чуть-чуть пересилити, і далі йде все просто, легко і зрозуміло. <laughs> Нема нічого складного, все можна зробити, все можна робити, будь-яку роботу. І хочу відзначити також непоганий, досить класний, як на мене, графік. Сім годин робочих і годину перерви – це, це досить реально, зручно і І класно відпрацювати ці години, і потім ще мати дуже багато вільного часу для, для своїх е, потреб. <laughs> Не знаю.
Ну що ж, ми дякуємо тобі за таке максимально відверте, відкрите інтерв'ю, за те, що ти з нами поділився частинкою свого життя в Данії. Це було максимально круто і цікаво. Я надіюся, нашим глядачам це дуже сподобається. Дякуємо. Па-па!
Па-па.